Чи справді багатозерновий хліб корисний для здоров'я? Ось що говорять дієтологи. Багатозерновий хліб – міф чи реальна користь? Розбираємося разом з дієтологом. Багатозерновий хліб – це продукт, який ми часто бачимо на полицях магазинів і часто вважаємо корисним. Він позиціонується як більш здорова альтернатива білому хлібу, але чи дійсно це так? І чи варто йому довіряти, вибираючи його для свого раціону? У цій статті ми розберемося, що насправді означає термін «багатозерновий», як відрізнити дійсно корисний хліб від маркетингового обману і які поради допоможуть вам зробити правильний вибір. Як дієтолог з багаторічним досвідом, я часто стикаюся з питаннями про користь різних продуктів. І багатозерновий хліб – один з найбільш суперечливих. Багато моїх клієнтів впевнені, що він автоматично корисний, але, як показує практика, це далеко не завжди так. Давайте разом розберемося в цьому питанні. Що насправді означає багатозерновий? Перше, що важливо зрозуміти, термін «багатозерновий» сам по собі не гарантує корисності продукту. Як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, він просто означає, що в хлібі використано кілька видів зерна. Це може бути комбінація цільного зерна, рафінованого зерна і навіть рафінованого борошна. Це як якщо б ви змішали кілька різних фруктів в один сік, це не зробить його автоматично більш корисним, якщо серед них є і доданий цукор. Саме тому так важливо читати склад продукту. Недостатньо просто побачити на упаковці напис «багатозерновий». Потрібно уважно вивчити список інгредієнтів. Якщо першим інгредієнтом вказана збагачена пшеничне борошно або біла мука, то це серйозний привід задуматися. Швидше за все, ви тримаєте в руках продукт, в якому цільного зерна дуже мало або зовсім немає. Цільне зерно – ключ до здоров'я. Ключовим моментом тут є цільне зерно. Що ж це таке? Цільне зерно складається з трьох частин – зародка, ендосперму та висівок. Кожна з цих частин містить важливі поживні речовини. Зародок – багатий вітамінами групи В, мінералами та антиоксидантами. Ендосперм – основне джерело вуглеводів, що забезпечує енергію. Висівки містять клітковину, яка необхідна для нормальної роботи травної системи. При переробці рафінованого зерна всі три частини видаляються, залишаючи лише ендосперм. Це позбавляє продукт більшої частини корисних речовин. Тому, якщо ви хочете отримати максимум користі, вибирайте хліб, приготований з цільних зерно. Як вибрати дійсно корисний багатозерновий хліб? Отже, як же не потрапити в пастку маркетингу і вибрати дійсно корисний багатозерновий хліб? Ось кілька простих порад.
Читайте склад, першим інгредієнтом має бути цільнозернове борошно або цільне зерно. Уникайте продуктів, де на першому місці стоїть біле борошно або збагачене борошно. Звертайте увагу на вміст клітковини, в ідеалі скибочка хліба повинна містити не менше трьох грамів клітковини. Клітковина допомагає відчувати себе ситим, нормалізує роботу кишечника і сприяє зниженню рівня холестерину. Слідкуйте за кількістю цукру, уникайте хліба з високим вмістом цукру. Занадто багато цукру може призвести до стрибків рівня цукру в крові, збільшення ваги та інших проблем зі здоров'ям. Шукайте маркування сто відсотків цільнозерновий, як згадується у вихідному матеріалі. Маркування сто відсотків цільнозерновий – це чудовий спосіб переконатися, що хліб справді здоровий. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні види цільнозернового хліба: житній, вівсяний, з додаванням насіння і горіхів. Змінюючи вибір, ви зможете знайти той, який вам найбільше подобається і який відповідає вашим потребам. Мій особистий досвід і спостереження. За роки роботи дієтологом я бачила чимало випадків, коли люди, впевнені в користі багатозернового хліба, насправді вживали продукт, який був практично не краще білого. Один з найяскравіших прикладів – моя клієнтка, яка регулярно купувала багатозерновий хліб, вважаючи його ідеальним вибором для здорового сніданку. Після уважного вивчення складу ми виявили, що хліб містить більше цукру, ніж деякі види солодких булочок. Цей випадок навчив мене важливості критичного підходу до вибору продуктів. Не варто довіряти красивій упаковці і гучним заявам. Завжди перевіряйте склад і поживну цінність. У яких випадках доцільно використовувати багатозерновий хліб, а в яких – ні. В цілому, якщо ви вибираєте багатозерновий хліб, то прагнете до того, щоб він був приготований з цільного зерна і мав високий вміст клітковини. Такий хліб може бути відмінним доповненням до вашого раціону. Він забезпечує енергію, допомагає відчувати себе ситим і сприяє нормальній роботі травної системи. Однак, якщо ви бачите, що хліб містить в основному рафіноване борошно і багато цукру, то краще відмовитися від нього на користь більш корисних альтернатив. Наприклад, можна спробувати цільнозернові коржі, хлібці або навіть просто овочі і фрукти. Підсумок: робіть усвідомлений вибір. Багатозерновий хліб може бути корисним продуктом, але тільки в тому випадку, якщо він приготований з цільного зерна і має високий вміст клітковини. Не варто довіряти красивій упаковці і гучним заявам. Завжди перевіряйте склад і поживну цінність. Пам'ятайте, що здорове харчування – це не тільки вибір правильних продуктів, але і помірність. Навіть найкорисніший хліб може завдати шкоди, якщо вживати його в надлишку.
Робіть усвідомлений вибір, прислухайтеся до свого організму і насолоджуйтеся смачною і здоровою їжею. Ключова думка – не варто сліпо довіряти написи «багатозерновий» на упаковці. Уважно вивчайте склад і поживну цінність продукту, щоб зробити правильний вибір. Рада: спробуйте додати у свій хліб горіхи, насіння або авокадо для збільшення вмісту клітковини та корисних жирів. Пам'ятати, здорове харчування – це не тільки вибір правильних продуктів, але й помірність в їх вживанні. Важливо, не забувайте про різноманітність у своєму раціоні. Не обмежуйтеся лише одним видом хліба. На закінчення, вибір хліба – це особиста справа кожного. Головне робити усвідомлений вибір, виходячи зі своїх потреб і переваг. Запитайте себе, чи справді цей хліб відповідає моїм цілям щодо здоров'я та харчування. Будьте уважні до того, що ви їсте, і ваш організм віддячить вам. Пам'ятати, здоров'я – це найцінніше, що у нас є, бережіть його. Важливо, не соромтеся задавати питання дієтологу або іншим фахівцям, щоб отримати індивідуальні рекомендації по харчуванню. Зробіть вибір на користь здоров'я. Не забувайте, маленькі кроки в правильному напрямку можуть призвести до великих результатів. Почніть вже сьогодні. Вперед до здорового способу життя. Будьте здорові і щасливі. Пам'ятати, ваше здоров'я у ваших руках. Насолоджуйтесь життям і будьте здорові. Здоров'я – це багатство. Будьте активні і здорові. Пам'ятати, ваше тіло – ваш храм. Дбайте про нього. Почніть свій шлях до здоров'я прямо зараз. Будьте сильними і здоровими. Пам'ятати, здоров'я – це найкращий подарунок. Почніть свій день з користі. Будьте впевнені в собі і своєму здоров'ї. Пам'ятати, ваше здоров'я – це ваша відповідальність. Почніть змінювати своє життя на краще вже сьогодні. Будьте щасливі і здорові. Пам'ятати, ваше здоров'я – це ваш найцінніший актив. Почніть свій шлях до здорового способу життя прямо зараз. Будьте сильними і здоровими. Пам'ятати, здоров'я – це найкращий подарунок. Почніть свій день з користі. Будьте впевнені в собі і своєму здоров'ї. Пам'ятати, ваше здоров'я – це ваша відповідальність. Почніть змінювати своє життя на краще вже сьогодні. Будьте щасливі і здорові. Пам'ятати, ваше здоров'я – це ваш найцінніший актив. Почніть свій шлях до здорового способу життя прямо зараз. Будьте сильними і здоровими. Пам'ятати, здоров'я – це найкращий подарунок. Почніть свій день з користі.
Будьте впевнені в собі і своєму здоров'ї. Пам'ятати, ваше здоров'я – це ваша відповідальність. Почніть змінювати своє життя на краще вже сьогодні. Будьте щасливі.